Покажемо вам тут, як робиться шаурма, як то кажуть, за стоєчки. А для чого так нарізати цю, як її, м'ясо? Іменно так.
Ну,
Так швидше просто, да? Іменно ця установка.
ні, такі, так лучше.
А м'ясо на глаз?
Як їсти.
М'ясо на глаз, да? Чи як?
Да.
На глаз, да?
Не звішен.
Не звішуєте, да?
Ні. Але ніхто не жалює.
Просто накладаєте. Ну, це як хазяйки вдома, знаєш, кладуть, щоб аби не мало було по лавашу.
Ну, це мало чи що?
Ні, ні, дивись.
М'ясо. <laughs> Бачиш? Ми робимо всім як свої.
Це як своє, да?
Ну.
Согласен. У мене навіть дружина, вона шаурми взагалі не їсть, а твою їсть.
<laughs> Приємно. Ну, смачно в нас дуже.
І, коротше, значить, другий соус. Це чесниковий, да?
Так, чесноково.
А він на йогурті чи на майонезі?
Ні, це інше. Я тебе окремо кажу.
А, це секрет фірми, да?
<laughs> Я можу тебе тільки сказати.
<laughs> Секрет фірми.
<laughs>
Так. І на скільки часу приблизно ложиться от на гриль?
Десь 3 хвилини.
На 3 хвилини, да, плюс-мінус?
Максимум 3 хвилини десь так.